Привіт, я Вірменка з Крузії. Я буду читати вірш українською. Підтримайте мене, будь ласка, підпискою та лайками. Ти знаєш, що ти людина? Ти знаєш про це чи ні? Усмішка твоя єдина, мука твоя єдина, очі твої одни. Більше тебе не буде завтра на цій землі, інші ходитимуть люди. Інші кохатимут люди Добрі, ласкаві і злі. Сьогодні усе для тебе, Озера, гай, степи, і житті спішити треба, кохати спішити треба, гляди же, не проспи, бо ти на землі людина, І хочеш то чини усмішка твоя єдина, мука твоя єдина, очі твої. उन्नी